Добрий день, любі друзі! Компанія Trade System має нагоду представити вам ось такий ось чудовий шкаф під автоскло, під зберігання автоскла. Шкаф може бути різними розмірами. Під автомобільне лобове скло, заднє, а також боковушки. Дана моделька виражена під боковушки та трошки задків, але також боковушки мають бути високі і теж влазять. Розміри, це все можна підробити, все це можна зробити, і все буде кльово, все буде круто. Ось, будь ласка, на ячеїчки ось такі от поділено. От, даний шкаф десь приблизно у нас розміри 2,20 на 2 метри, на 2,5, вибачаюсь. Ось такий от шкафчик гарненький. Ось іще у нас шкафчик, бачите, такий самий майже, не майже такі на ячеїчки. Тут у нас значить, всередині арматура під гарним таким силиконовим шлангом. Стекла не б'ються, не царапаються, все красиво виглядає. Збирається майже на коленки. Ось на таких болтах. Все це буде в комплекті. Ось такі будемо випускає Trade System автомобільні шкафи. Ось такі от гарні варіанти ви бачите перед собою. Далі буде.